Ми насправді тільки починаємо. Кілька разів вже зустрічались з ворогом, мали надскладну ситуацію кілька разів. У нас був певний час для планування. В ході нашої операції завчасно я розпланував таким чином, що ми будемо діяти погрупно, для того, щоб не створювати великих колон, тому що це, ну, велика ціль, по якій противник сто відсотків відпрацює і може нанести ураження нам. Перед нами працювала машина, яка мала проробити нам прохід, зробити певне розгородження. Сталася така ситуація, що прямо на мінному полі ця машина була підбита, і ми опинились в такій дуже непростій ситуації. Коли вже вийшло так, що ми зупинились, не могли просуватись, я віддав команду, щоб люди сканували цілі, направляв, з яких флангів хто рухається, де можлива небезпека. Плюс у мене дуже толкові взводники, дуже толкові навідники, які по своїх секторах могли розібратися і зрозуміти, яким озброєнням і як їм необхідно діяти. В цей момент нас почала крити артилерія, працювати танки, і, незважаючи на це, мої бійці змогли виявити техніку, яка рухалась з одного з флангів на нас, і відповідно по ній відпрацювати. Переважно ми працювали, тобто, основною гарматою, яка є на наших Б М П Бредлі, і так само кілька бійців ми їх відпрацювали з ТОВа. За рахунок ТОВа якраз був знищений танк. Плюс у нас був приданий танк «Леопард». Насправді це дуже потужна машина з дуже сучасним насправді озброєнням, сучасною оптикою, от, яка знищила танчик, той, що мав так само атакувати нашу колону. Можливо, це не ідеальний варіант, не такий, як ми там розплановували, але все ж таки, враховуючи, що ситуація дуже складна, я вважаю, що це непоганий результат. Насправді дуже задоволений своєю ротою. У мене дуже підготовлені хлопці. За рахунок їхньої підготовленості, за рахунок їхньої рішучості, за рахунок того, що вони насправді дуже мужньо, мужньо підійшли до цієї ситуації, на мою думку, це зіграло важливу роль. В першу чергу я би хотів би відмітити групи розгородження. Це насправді герої, це люди, які просто йшли вперед, незважаючи ні на що. І, відповідно, переважно вони ставали легкою мішенню для ворога. І, на мою думку, це першочергові герої. Другий момент, так само, у мене один з командирів відділень, він просто супроводжував до самого кінця однією машиною, надаючи прикриття. Тобто люди, не боючись, вони зробили все необхідне для того, щоб забезпечити безпеку як особовому складу, так і тим, хто був їм вірений. Люди приходи-, поприходили насправді з дуже різних сфер, так само, як у мене дуже різні командири. Відрізняються всі. У мене три взвода, і вони три взвода різні командири і три взвода різний особовий склад. Незважаючи на це, кожен з них має певні особливості. Хтось може працювати в одному напрямку краще, хтось може працювати в іншому напрямку краще. Люди дуже вмотивовані. Незважаючи там на всі труднощі, з якими ми стикаємось, всі готові йти в бій. Західна техніка, яку ми отримуємо, вона на порядок, якщо не на два, вища за радянську, яку ми мали. Тобто його технічні характеристики, ну, не до порівняння, чесно, не до порівняння. І ми бачили його роботу, ми бачили, наскільки це точна, наскільки це потужна техніка, що я з подібним ще не стикався, і як для мене це найкраще, що, що в нас може бути. Ось, тому вона повністю виправдовує наші очікування. Нам треба трошки більше такої. Треба думати, не говорити багато зайвого, не слухати якихось безтолкових експертів і не поширювати інформацію, яка може тим чи іншим чином повпливати на ведення нами якихось там дій. Так, очікуйте, ми все зробимо. Другий момент. Допомагайте. Кожен з нас, кожен з вас має бути включений в роботу і щодня робити щось для перемоги. Це може бути допомога, це може бути так само служба в армії, це може бути залучення додаткових ресурсів, це може бути навчання. Нам зараз необхідно мобілізувати і кинути всі сили для того, щоб перемогти ворога. Стосовно прогнозів на війні, я не люблю прогнозувати. Єдине, що можу сказати, буде важко, буде важко всім. Буде важко ще, ще довго. Ось, але ми будемо мати успіх. Ми на своїй землі. Ми не прийшли окуповувати інші території, ми прийшли їх звільняти. І наша мотивація, вона трошки відрізняється від мотивації окупантів. Наш настрій відрізняється від настрою окупантів. Тому, ну, рано чи пізно ми відновимо свої кордони. Вихід на кордони дев'яносто першого року – це ще далеко не перемога. Загроза з боку Російської Федерації, вона буде залишатися до того часу, поки вони існують, до того часу, поки в них є озброєння, до того часу, поки у них є військовий потенціал. Нам треба думати на роки вперед. На роки вперед, тому що в нас мають відбутися певні зміни. Певні зміни в Нашій політичній системі, судовій системі, правоохоронній системі, соціальній системі і так далі. Коли все трошки стихне, коли все почне відновлюватись, ми побачимо ветеранів, людей, які залишились інвалідами. Ми побачимо сім'ї, які залишились без дружин, без дітей, без чоловіків, без батьків. І нам про це треба думати вже зараз. Нам треба планувати нашу політику стосовно цих людей. Нам треба планувати, як ми будемо з ними працювати. Нам треба планувати, як ми будемо відбудовувати нашу країну. Нам треба планувати все, що стосується системи освіти. Зараз, враховуючи всі небезпеки, які несе Російська Федерація, наша перемога – це дуже комплексне питання, яке включає в себе багато сфер, про які ми маємо думати вже зараз.